Топ п'ять рандомних слів, які мене запитували мої учні цього тижня. Перше слово – військкомат. Тут все дуже залежить від того, чи ви маєте на увазі військкомат як загальну установу, тоді ви використаєте воєнська справа. Але якщо ви маєте на увазі саме ту частину, яка займається призовниками, тоді ми використаємо odvodový úrad. Запам'ятали? Їдемо далі. Друге слово – бузок. Ця ніжна квіточка словацькою буде orgovan. Третє слово – паяти. Не знаю, хто вже там що паяв, але паяти словацькою буде spajkovať. Четверте слово – приманка. Розпочався сезон риболовлі, тому це слово також входить у наш топ. Приманка словацькою – navnada. Тут зауважте, що це слово підходить і для риболовлі, і для полювання. Ну і п'яте слово у нашому сьогоднішньому лексиконі, а точніше навіть вираз «я йду займатися своїми справами» або «я йду робити щось там своє». Тут ми можемо сказати «idem si robiť niečo svoje», «idem si niečo vybaviť» або «idem riešiť svoje veci». Вже від вас залежить, що вам більше всього сподобається. А яке слово сподобалось найбільше вам? Пишіть до коментаря.